Доброго дня! Ми сьогодні з вами знаходимося на масиві Окружному, і в продажу з'явився квартуплекс сімдесят п'ять метрів квадратних. Е, Перший поверх у нас зал-студія і ванна кімната та гардеробна, а другий поверх дві спальні. Будинок повністю цегляний, розвезені всі комунікації по будинку. Це чорновий будинок з чорновою стяжкою. На другий поверх наразі піднятись ми не можемо. Все дуже якісно, якісна кладочка. Ззовні це цегла облицювальна. Між цеглою облицювальною та самою цеглою є таке утеплення десять сантиметрів мінеральної вати. Будинок знаходиться на провулку Європейському. Це єдиний проїзний провулок на Агрономічне із дуже-дуже приємною ціною. До кожного будиночку є своя діляночка. Подробиці більш дзвоніть. Ось, це наші там сусіди, вони вже всі проживають. Гарний такий мікрорайон, це район Новобудів. Ось. Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Ось, сусіди вже всі проживають, дуже гарний будиночок. Зв'язуйтесь, будемо дивитися і купувати. Чекаю на ваші дзвіночки і гарного, мирного вечора.